Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами цифровий термогігрометр від німецького виробника T F A Dostmann. Термогігрометр має власне ім'я FUN. Якщо жовтий смайлик посміхається вам променистою усмішкою на веселому барвистому термогігрометрі FUN, значить клімат у ваших кімнатах є ідеальним. З цифровим вимірювальним приладом від T F A Dostmann ви завжди можете бачити температуру і вологість у приміщенні і можете підтримувати значення в межах зони комфорту за допомогою цільового обігріву та вентиляції. Таким чином ви створюєте приємне і здорове середовище проживання і навіть економите на витратах на опалення. Щоденні максимальні і мінімальні значення можуть бути викликані натисканням кнопки. Пікові значення автоматично скидаються через двадцять чотири години або можуть бути скинуті вручну в будь-який час за вашим вибором. Час і дата оновлюються за допомогою високоточного D C F сімдесят сім радіосигналу. Термогігрометр має наступні особливості та характеристики. Це індикація температури і вологості повітря в приміщенні, діапазон вимірювання температури від нуля до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм, крок вимірювання нуль цілих одна десята градус, градуса за Цельсієм, точність плюс-мінус один градус за Цельсієм, діапазон вимірювання вологості десять — дев'яносто дев'ять відсотків, крок вимірювання один відсоток, точність плюс-мінус п'ять відсотків у діапазоні тридцять — вісімдесят відсотків. Смайлик вказує на рівень комфорту. Індикація максимальних і мінімальних значень з ручним або автоматичним скиданням. Радіокерований годинник з датою і корекцією часового поясу плюс дванадцять, мінус дванадцять годин в режимі налаштування. Чіткий кольоровий дисплей. Ідеально підходить для моніторингу клімату в приміщенні. Підвішується на стіну або встановлюється окремо. Термогігрометр має комплектацію термогігрометр та інструкція з експлуатації. Зареєстрований дизайн T F A. Живиться термогігрометр від двох батарейок один і п'ять вольти розміром три А. У комплект батарейки не входять. Розміри термогігрометра вісімдесят вісім на дев'ятнадцять на вісімдесят вісім міліметрів, вага шістдесят вісім грам. Термін офіційної гарантії від виробника один рік. Упаковується термогігрометр в таку коробочку картонну. При виробництві упаковки не використовується пластик. Термогігрометр має артикул тридцять п'ятдесят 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 чотири. У чорному кольорі артикул тридцять п'ятдесят п'ятдесят нуль один.
Дуже якісно виглядає. Великий чіткий дисплей. Чудово все читається. Годинник, число, місяць, рік, значення температури, значення вологості. Натисканням на кнопку Min-Max ми можемо переглянути на значення, максимальні та мінімальні значення температури та вологості. За допомогою цієї відкидної підставки термогігрометр встановлюється на стіл, наприклад, або складається і вішається на стіну. Живлення від двох батарейок міні-пальчикових. У комплект батарейки не входять. У даному випадку ми бачимо, що смайлик не посміхається, тому що не є оптимальним співвідношення температури та вологості. У даному випадку значення вологості менше сорока відсотків. Німецька компанія T F A Dostmann вже більше п'ятдесяти років є одним із європейських лідерів у галузі виробництва погодних та вимірювальних приладів. Термогігрометри, термометри, барометри та метеостанції тепер доповнюються настінними годинниками, будильниками, таймерами, вагами та багатьма іншими корисними товарами для щоденного використання. Відкрийте для себе високоякісні інноваційні продукти T F A для всього, що стосується погоди, клімату приміщення та часу. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.